Мігдаль, сіль, конопляне насіння. Потім додам петрушку і олію оливкову. Так. Ще забула сік лимона потрібен. Не хоче перемелюватись. Я ще вирішила авокадо додати. Не знаю, чого воно сьогодні. Дійсно, не знаю, чого воно не перекручується. Зараз ми перекинемо все в інший блендер. Так. Вітаю! Сьогодні 4 листопада і це мій корисний сніданок. І сніданок приготовлений був за 15 хвилин. Так, ви бачили, що тут у мене не дуже виходило. Але ж все гаразд. Так, домашнє песто. Домашнє песто. Вау, побільше, так? Бо зелень потрібно вживати. А там не тільки зелень, і насіннячки, і горішки. Так, що я можу сказати? 2 хвилини приділяємо уваги їжі. Так що я вимикаюсь і буду дивитись на їжу 2 хвилини. Я подивилась 2 хвилини на їжу, потім скуштувала і перше враження після першого ковтка запам'ятала. Так, раджу і вам це робити, подивіться, як це розповідає Садгуру. Так, в опису я посилання кидаю. А зараз я хочу при вас спробувати. Ну, що тут спробувати? Яєчня як яєчня, так? На цибулі і перцю солодкому. Але у нас ще ось таке песто.
Мені подобається. Буду їсти. Смачного вам і мені. Яєчня з пастою песто дуже-дуже сподобалась. Я ще додавала. Вже без хліба, просто пасти додала і їла. Хто хоче сказати, що це не песто? Ну так. Італійська страва песто робиться з базиліку. Так, і без додавання конопляних насінь. А у мене своє бачення, так? Мабуть, можна придумати другу назву. Не песто, а другу якусь назву. Так. І це буде супер. І не потрібно недооцінювати нашу петрушку. Так. Бо в неї базилік по-своєму корисний, а петрушка дуже корисна. Так, багато калію, багато вітаміну К, щоб судини були гарнесенькі, щоб зір був гарнесенький. Так що використовуйте петрушку, і ви будете здорові. А я разом з вами. Так, друга перемена страв. І вчора я хотіла поїсти йогурту, але ж він в мене не приготувався. Сьогодні він вже готовий, але ж я його сьогодні не хочу. Ну, буває таке, так? Не хочу йогурту. З нього я зроблю пиріг. Так, ви колись робили пиріг з йогурту? А я робила. Так, пиріг я зроблю потім. А зараз я вирішила апельсини, бо вони в мене вже 3 дні стоять, ніхто не трогає апельсини. То ми зараз вичавимо сік і зробимо чудове смузі. Я зробила сік, додаємо сюди. Що там впало? Кісточки? Так, потрібно достати. Це була шкірка така, не кісточка. Так, і будемо додавати ось це чудо. Ось так виглядає це чудо. Зараз я покуштую, а потім будемо думати, що це таке. Так. Насіннячки м'ягесенькі і багато насіння. Шкірка така маленька. Схоже на огірок, але ж це не огірок.
Смачно. Так, смачно. Будемо додавати сюди. Не падайте. Ніхто не бачив, що падало. Ну, але ж його потрібно гарно жувати. Так, тому я мовчу. <laughs> Добре, я перекручу, потім буду розповідати, бо дійсно потрібно гарно пережовувати. Ще вирішила додати порцію колагену, бо ми його придбали і дуже рідко використовуємо, але ж потрібно використовувати. Так, ще раз перекрутимо. Так, зараз спробуємо при вас. Хай трошки постоїть. Так. Дуже колір ніжний. Так. Що це таке? Зараз будемо розбиратися. Колаген, ви ж знаєте, це гідролізовані пептиди морських водорослей, або, як пишуть, морського колагену. Так, ще різні добавки, вітамін С, ще щось. Що тут пишуть? Гіалуронова кислота. Так, мабуть, так. І це корисно для волосся, для шкіри, для нігтів, суглобів і кісток. Тому я не знаю, чого молодь приймає це, а у нашому віці це корисно. Так. Головне читати, щоб гарний виробник був. А що це таке? Я думала, що я купую огурдиню. Ви ж бачили, як такий розкрас, майже такий розкрас, тільки довгенькі, такі, як огірочки, і називається огурдиня. Як росте до 12 сантиметрів огірок, якщо більш залишити, то виростає диня. І я думала, це теж таке. Але ж Google показує і на огурдиню, що це огурдиня, і інші назви. Більш зустрічається така назва келек. Келек. Або фуллахуас. І ще зустрічається інша назва хепсібурада. Не вимовлю. Хексібурада.
Хексібурада. Тому я не знаю, що це, але ж я думаю, що це корисно. Так. І, до речі, це не овоч. Пишуть фрукт. Фрукт келик. То я розповім, як я його буду використовувати, а зараз спробую. Дуже освіжаючий напій. І кислинка, і смак, запах огірка. Не дуже запах такий виражений, але ж трошки є. Мені подобається. Ну добре, я вип'ю, а потім розповім, що я з цим буду робити. Смузі дуже сподобалось, дуже бадьорить, настрій гарний. Так що порозмовляємо. Я дійсно купувала, думала, що це огурдиня. Навіщо мені огурдиня? Бо я думала, що вони перезріли, і воно виявилось. Це не огурдиня, мабуть, але ж перезріле. І насіннячки ось такі. І це дуже, дуже гарно. Той, що я зробила в смузі, там були молоденькі такі кісточки, м'ягенькі, а тут уже перезріли. Навіщо мені це? А я вам розповідала. Шукайте перезрілі огірки, будемо робити маски для ліктів, щоб лікті були гарнесенькі, пригарнесенькі, як у молоденьких дівчат. Пам'ятаєте? Ну, мабуть, хто пам'ятає, коли я розповідала про огірки, щоб знайшли старенькі сім'яняки, як їх ще назвати. Ну, огірки, які на насіння раніше залишали. Зараз, мабуть, не залишають, бо зараз F1 продаються, вони без насіння. Так. І що? Будемо робити маску. Як? Почистимо шкірку, перем'яти потрібно, щоб оця м'якоть і ось це перем'ялась. І накладати на лікоть. І замотати гарнесенько плівкою, потім чимось тепленьким і лягти спати. А зранку помити. У кого якийсь нальот, він зникне. А у кого нема нальоту, це добре, але ж лікті бувають такі коричневі трошки. Трошки вигляд не дуже.
то будуть гарнесенькі. Так. І я теж спробую разом з вами використати ось цей плід. Келек. Добре. А що я ще хотіла розповісти? Згадала за насіннячки огіркові. І так, якийсь трактор там проїжджає за вікном. І згадала, що якщо хтось знайде огірок, в якому насіння є, зберіть і будете використовувати для того, щоб не було холестерину зайвого. Так. Для судин це супер. Я це раніше робила і дійсно був гарний стан судин. Тому <laughs> раніше, 10 років тому робила, а зараз немає огірків, я б теж робила. Мабуть, з цими можна спробувати насіннячками. А як саме? Берете сухих насіннячок огірка, дрібните, подрібнили, не дуже сильно. Так, декілька разів так перерізали, перерізали, залили окропом, настояли півгодини, мабуть, 40 хвилин, поки охолоне. І вживати 4 рази на день, випити шклянку такого напію. І попити, скільки днів пити, скільки ви рахуєте, наскільки у вас є холестерин чи нема. А для профілактики теж можна таке поробити. Я робила, і це дійсно було гарно. Дійсно. Так. Це колись я чула від Наталії Земною. Ось про огірки, про насіннячки. Так що використовуйте все, що радять. Ось. Оце це теж зараз. Ну, ще не дозрілі, але ж вже і тверді. От. Так що використовуйте. І не слухайте нікого, бо зараз розповідають про огірок. Звичайний огірок, кажуть, ми не їмо огірки, а якщо їмо, то вирізаємо насіннячки. Ось зелені, навіть коли зелені ще такі насіннячки, вони вирізають. Ось щось вони знають. <laughs> Я не знаю. Зараз Повна протилежність. Одні кажуть одне, другі кажуть інше. Повна протилежність. А я вам кажу те, що я робила і дійсно допомагала. Так, холестерин дуже-дуже приходить до норми, якщо використовувати насіння огірка. А це сьогодні зробимо маску на лікті. Так. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.